Полтавська область – одна з шести пілотних регіонів, яка впровадила амбулаторну модель лікування хворих на туберкульоз. Вона включає в себе доставку препаратів до хворого та контроль їх прийому в присутності лікаря і самостійне отримання пацієнтом препаратів у місцях контрольного лікування.
Тактика змінена, якщо людина не виділяє мікобактерії туберкульозу, якщо він має незначну малу форму туберкульозу, то ховати його в стаціонар на 10 місяців, вилучати з суспільства, з сім'ї, від родичів, мабуть, це неправильно. І тим паче треба ж думати ще про інфекційний контроль, який треба мати в цих стаціонарах для того, щоб не проходило перезараження цих хворих.
Головний лікар Володимир Печериця назвав кілька причин, чому варто лікувати хворих на туберкульоз сьогодні.
Велика кількість хворих, які поступають до нас, вперше вже мають мультирезистентну форму туберкульозу. Потім друга проблема – люди, які не розуміють необхідності лікування, щоденного контрольованого лікування, прийому препаратів. Але це єдиний вихід для подальшого виживання і подальшого бути здоровим. Тому не всі витримують, переривають лікування, кидають лікування, неправильно приймають ліки, порушують режим лікування.
У Полтавській області 13% хворих на туберкульоз мають позитивний ВІЛ-статус. Щоб посилити контроль за лікуванням хворого на туберкульоз, діють проекти із медико-соціального супроводу. Сьогодні ним охопили 441 хворого. Слід пам'ятати, що на відкритому просторі ризик заразитися від інфікованого менший, ніж у закритому приміщенні. Лідія Риченко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.